Не один місяць в Олександрійській районній лікарні тривали ремонтні роботи. Нарешті 20 жовтня відкривається четвертий поверх неврологічного відділення. Які покращення чекають на хворих та лікарів і чи зможуть пацієнти хворіти у комфортних умовах, дізнавалися у завідуючої господарством лікарні.
На протязі 3 місяців у нас на четвертому поверсі неврологічного, терапевтичного неврологічного відділення був проведений ремонт силами нашої лікарні. Проведений капітальний ремонт повністю всього етажа, заміною вікон, дверей, перешпакльовка усіх стін, заміна електрооборудовання, санвузлів, зроблені капітальні ремонти по всіх палатах. Зроблений дуже гарний ремонт в палатах для учасників війни і інвалідів війни.
Затишні палати, де багато світла і нові, приємні для людського ока шпалери, а також зручні ліжка, вже майже готові прийняти хворих олександрійців. Проведено ремонт також у коридорах, маніпуляційній та кабінетах лікарів. Але особливу увагу приділили палатам, які призначені для учасників Великої Вітчизняної війни. Їх у лікарняних палатах чекатиме новенька побутова техніка, кондиціонер і навіть інтернет.
На відміну від інших, в палатах для учасників і інвалідів війни стоять бойлери, гаряча вода, унітази, душові кабіни, щоб вони всім цим користувалися в палаті, не виходя з палати.
Нарешті хворі, які змушені залишитися в лікарні на стаціонарі, страждатимуть власне від хвороби, а не від побутових умов. Будемо сподіватися, що такі вдосконалення скоро охоплять усі медичні заклади нашого міста.